Добрий день, шановні діти! Сьогоднішнє заняття з розвитку мовлення називається «Затишок у нашій оселі». А що ж створює цей затишок? Зараз я пропоную вам оглянути навколо себе. Озирніться і подивіться, які предмети вас оточують. Навколо мене знаходяться стільчики, столи. Їх багато, тому що я знаходжуся в дитячому садочку. Різні полиці ще бачимо, різні шафи для іграшок. А он там далі в кімнаті бачимо ліжечка. Отак і вас вдома. Також навколо вас є якісь різні меблі. Діти, саме ці предмети, які ми назвали, одним словом можна назвати меблі. І саме про меблі сьогоднішня наша розминка для ротика. Слухайте і повторюйте. Іл, іл, іл. Є на кухні новий стіл. Ець, ець, ець. Біля нього є стілець. Повторіть за мною. Діти, до нас сьогодні завітав пустунчик. Він оселився в новому помешканні, але там зовсім пусто й незатишно. Що ж йому не вистачає? Так, меблів. Діти, давайте допоможемо пустунчику. Я буду загадувати загадки, а ви відгадуйте. І пустунчик дізнається, які саме меблі йому треба придбати. Слухайте уважно. Воно у спальні стоїть, і на ньому Сашко спить. Що це? Це ліжко. Повторіть. Ліжко. А якщо воно маленьке, для маленької дитини, то як сказати? Ліжечко. Повторюємо. Ліжечко.
Наступна загадка. На стіні вона висить, ряд книжок на ній стоїть. Це книжкова полиця. А коли вона маленька, невеличка, як ми скажемо? Поличка. Повторюємо. Поличка. Він чотири ноги має, хто хоче відпочити, на нього сідає. Що це? Це стілець. Так, а якщо він маленький, дитячий, як сказати? Стільчик. Повторюємо. Стільчик. Той, хто одяг доглядає, то завжди туди складає. Що це? Це шафа. Повторіть, будь ласка. Шафа. У нього чотири ноги. І на ньому страва до снаги. Що це? Це стіл. Повторіть, стіл. Ну, за столом може сісти вся родина. А якщо стіл невеличкий, маленький, лише для вас, тоді як сказати? Це столик. Повторюємо. Столик. Щоб краще пустунчик запам'ятав, які йому меблі необхідно придбати, давайте ж іще раз повторимо ці назви. Ліжко, полиця, стілець, стіл, шафа. Діти, пустунчик вдячний нам за допомогу і запрошує нас до столу. Але для гостей завжди стіл накривали скатертиною. Давайте подаруємо пустунчику скатертину. Ми її намалюємо. Для того, щоб намалювати скатертину, нам потрібні сьогодні зразок, білий аркуш паперу, фарба жовтого та синього кольорів, Склянка з водою, вушна паличка, пензлик і серветка. Починаємо малювати, взявши вушну паличку. Набираємо жовтої фарби, лівою рукою тримаємо аркуш і знаходимо середину аркушу. Посередині малюємо круг. Ми з вами вушною паличкою круги вже малювали, пригадайте. Потім, коли намалювали круг, паличку поклали і беремо пензлик. Набираємо блакитну фарбу і будемо малювати навколо цього жовтого круга ось такі пелюстки, прикладаючи пензлик і повертаючи аркуш. Приклали, повернули. Приклали, повернули. Ось так. Намалювали таку гарну квітку. Далі продовжуємо, беремо знову блакитної фарби і будемо малювати лінії по краю скатертинки, по краю аркуша паперу. Ставимо пензлик і прикладаємо всім ворсом і ведемо якомога рівніше лінію. Якщо пензлик перестає малювати, набираємо ще фарби, щоб колір був насичений. Ось так. Повертаємо аркуш і будемо проводити по довгому краю лінію. Ведемо трішки відступивши від краю. От так. Знову повернули. Проводимо лінію. Ось так. І ще одна сторона залишилася. Ось так ми обвели всі сторони такою блакитною лінією. Тепер нам більше пензлик не потрібний. Ми беремо вушну паличку і будемо малювати ось такі ніби пелюстки по куточках скатертинки.
Повернули, тримаємо лівою рукою аркуш. Ось так. Ось яка гарна скатертина у нас вийшла на стіл. Діти, які ви сьогодні молодці! Намалювали таку гарну скатертину, а ще допомогли Пустунчикові дібрати меблі для свого помешкання. Пустунчик нам вдячний і говорить: бувайте! А я вас буду радо чекати на наступній зустрічі.